День всім добрий, день всім гарний, день сьогодні незвичайний, небеса блищать зірками, сон на крилах вже летить, темна нічка за шибками, та ніхто ще з нас не спить.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше з усіх. Гарне свято в Україні чекаємо над усе. Голосіївській родині Миколай добро несе.
Святий, добрий Миколаю, дуже я тебе благаю, пошли успіху та щастя Голосіївському краю. Будемо тебе просити й матір Божу в небесах, миру дітям в Україні та надії у серцях.
У молитві складемо долоні маленькі до тебе і нашої Божої неньки, щоб радість була у кожній родині і люди щасливо жили в Україні.
Дідусь та бабуся, щоб були здорові, татусь та матуся, щоб жили в любові.
Всім дівчаткам і хлоп'яткам принеси гостинці, Божу ласку подаруй кожній сиротинці.
Просимо тебе, владику, втіху нам зроби велику, радість нам найбільшу дай, від ворогів звільни наш край.
Ти опікун віддавна нашого народу, добре знаєш, що ми діти козацького роду. Благослови нас, Миколаю, перемогти незгоди дай, засій в серцях бажання чисте, любити міцно рідний край.
Дружно пісню заспіваємо, щирим серцем нині враз. Миколая зустрічаємо в цей святий величний час.
Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай з чарівним мішком, від хати до хати діток привітати. Ішов Миколай з чарівним мішком, від хати до хати діток привітати. Ішов Миколай з чарівним мішком.
Відчиняйте двері, йде Миколай, він благословляє український край, пропаде руїна, ненька Україна буде процвітати з краю в край, пропаде руїна, ненька Україна буде процвітати з краю в край. Вже у вашій хаті святий Миколай, ти його поклоном радо зустрічай, хай пісні веселі линуть у оселі, до смаку дарунки вибирай, хай пісні веселі линуть у оселі, до смаку дарунки вибирай.